Під час комендантської години у селі Рубченки автомобіль марки «Мазда» просто влетів у паркан. Коли інспектори прибули на місце, там стояла пошкоджена автівка та її водійка. Жінка зізналася, не впоралася з керуванням і в'їхала в огорожу. Причина швидко стала очевидною. Під час розмови патрульні помітили, що вона не твереза. Алкотестер показав 2,2 проміла. На горе керманичку склали одразу три адмінпротоколи за спричинення ДТП, керування у стані сп'яніння та відсутність страхового полісу. Білоцерківська прокуратура вимагає повернути державі 14 гектарів землі. На ній розташована пам'ятка археології національного значення – городище літописного міста Торчеськ. За інформацією правоохоронців, раніше ця ділянка перебувала у державній власності, але наприкінці 2023 року її зареєстрували як комунальну. І зробив це державний реєстратор, який не мав цього робити. Зазначу, городище Торчеська – одна з найдавніших пам'яток середнього Поросся. Перша згадка про місто датується 1093 роком. На його території виявлені керамічні плитки, фрагменти давньої цегли та хороса, що свідчить про існування тут церковної споруди. Прославляє Путіна і тероризує мешканців багатоповерхівки. До нашої редакції звернулись жителі вулиці Павліченко, 53, що в одному з під'їздів проживає чоловік з психічними розладами, який до того ж має російське громадянство. Разом з ним у квартирі мешкає тітка та її колишній. За словами людей, неадекватні сусіди постійно вчиняють вандалізм у під'їзді, засмічуючи його тощо. Але найгірше, що 50-річний Олександр з родичкою неодноразово розпилювали сльозогінні балончики в обличчя мешканців, в тому числі дітям.
Виходжу, ми буквально декілька словами перекинулись, і тут виходить з під'їзду. Боже, забула, як її звати, не знаю, не нашої національності.
Людмила Аполлоновна.
Да, вона виходить і відразу вона тільки відкриває під'їзд і направляє на мене і дитину балончик. Я так зрозуміла, що вона хотіла попасти на тьоть Надю, а воно вийшло все на нас. Я зреагувала вчасно і дитину віддьоргнула, що воно не попало йому в очі. Але ну, напір газу був, його було багато, і воно пішло все, відповідно, кашлять почали і тьоть Надя, і син, і я. Коли я сказала: "Боже, ви що, не бачите, що ви робите?" Вона: "Я вас не бачила". І вона бігом тікать і за вугол дому зайшла. Ну, тобто, ну, це якось ненормально. Вони ходять і роблять, завдають шкоду іншим.
Мешканці міста запевняють, що неодноразово звертались в поліцію, прокуратуру та інші інстанції, але кругом розводять руками, пояснюючи, що по законодавству не мають повноважень на арешт Олександра, та рекомендують звертатися із заявою до суду. Під час нашої зйомки білоцерківці викликали поліцію, а одна з учасниць конфлікту медиків, бо їй нібито розбили голову сусіди. Тож ситуація у цьому будинку залишається невирішеною, і люди змушені й надалі жити в умовах терору з боку прихильників руського міра.
У неї чоловік військовий. Так був, приїхав у відпустку, ну, вона скаже, і постирала дружина йому, ну, форму, сьогодні йому їхати. Я не можна говорити, да? Він всю форму вимазав своїми фекаліями, викидав. Через вікна викидаються фекалії. Через вікна ці всі, оте все своє виливається через вікна. Ну, вони так роблять, як, ну, в Російській Федерації.
Росіяни вдарили по Тернополю шахедами та 14 крилатими ракетами. Вже відомо про 25 загиблих, з них троє дітей. Поранено 73 людини, серед яких 15 дітей. Також стало відомо, що ракети супроводжували тепловими пастками, щоб ускладнити їх збивання системами ППО. У Тернопільській міській раді зазначили, що ворог завдав удару по промисловому об'єкту та двох житлових будинках, розташованих на території масиву «Сонячний». До рятувальних заходів залучені співробітники поліції, рятувальники, медики та інші профільні служби. На місці події тривають роботи з розбору завалів, надання допомоги постраждалим. Від 19 по 21 листопада у Тернополі будуть жалобні дні. Наші щирі співчуття. Новини починаються з вас. Побачили подію, несправедливість або щось варте уваги? Телефонуйте до нас у редакцію за номером, який ви бачите на екрані: 068 905 06 26. Ми почуємо, розберемося та покажемо в ефірі. У районній військовій адміністрації відбулося засідання Ради ветеранів. Під час обговорення присутні розподілили напрямки діяльності, обов'язки членів Ради, розглянули питання створення меморіалу загиблим героям російсько-української війни та спланували свою роботу на наступний рік. До засідання долучилися представники громадських організацій, ветеранського простору, самі ветерани, підприємці та інші. Вони склали список з експертів юридичного, психологічного, медичного та інших напрямків. Зазначу, Раду ветеранів при Білоцерківській райдержадміністрації створили на початку листопада. Її головою обрали Андрія Сіромаху, заступником голови Ігоря Дейчука та секретарем Надію Валігорську. Він мріяв про власну сім'ю та показати мамі світ. Та коли почалася війна, 25-річний Олександр Мизин з відвагою став на захист країни. Для мами він був героєм, для побратимів справжнім воїном, а для друзів надійною опорою та променем сонця. Більше про захисника дивіться у нашому меморіальному сюжеті.
25-річний Олександр Мизин, він же Лаві, був молодшим сержантом полку «Азов» та оператором безпілотних літальних апаратів. Народився у Фастові, але все своє життя прожив у Білій Церкві. З дитинства мав сильний дух, займався спортом, зокрема змішаними єдиноборствами.
Коли вчився в школі, займався спортом, все время завжди казав: тільки вперед, тільки вперед, вперед до перемоги, ще з дитинства в спорті. Потім пішов навчатися, навчався, спрацював, оплачував навіть собі на що їм там потрібно. І, звісно, ми допомагали як батьки, але він і працював, і навчався. Закінчивши школу, він пішов в армію, з армії прийшов, поїхав в Чехію, побув в Чехії, приїхав з Чехії 3 місяці і почалася повномасштабна війна.
З 24 лютого 2022 року Олександр без вагань став на захист України. Він служив у батальйоні спеціального призначення Національної гвардії, виконував бойові завдання на найскладніших напрямках фронту. Хлопець був не просто воїном, він був серцем свого підрозділу, добрий, справедливий і відданий.
Коли в 4 ранку розпочалося все, десь о 5 годині, начала 6 він переговорив зі своїми друзями, із якими він займався спортом, і сказав, що він вирушить на Фастов, щоб з ними разом вступити до лав ЗСУ. Він зайшов у кімнату і сказав: мама, збирай речі, я йду. Я йду на війну. А я кажу: синок, не йди. Кажу, є військові, хай вони обучені, хай вони займаються. Він сказав: мама, не вистачить, вони вже під Києвом. І сказав: запам'ятай, це мій свідомий вибір, щоб ти знала, це мій свідомий вибір. Я почала плакати, він сказав: не плач. Якщо що, ти маєш жити, тому що я йду ради тебе. Я йому кажу, ради мене не потрібно.
26 червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Катеринівки, що на Донеччині, захисник загинув, прикриваючи побратимів. За мужність і відвагу Олександра нагородили медаллю Національної гвардії України за звитягу.
Хлопцям допомагав, він стільки розказував випадки, як вони по 28 днів не виходили, взагалі не могли вийти. Вони заїжджали на неділю, а не могли вийти 28 днів з неділі. Брали продукти на неділю, воду, там, боєприпаси, а мусили виживати там, тому що не могли, просто їх накривали градами, мінометами. І вони не могли їм ні доставити, ні хлопці не могли вийти. І вони там десь у лісі, в тих обгорілих соснах, знайшли якусь дичку, і там таке маленьке яблучко було, і він з побратимом тим яблучком поділився, бо в них жара була, і в них губи сухі. Він каже: мама, я так пить хотів. Ну це він уже аж потім, потім розказував, коли приїжджав на ротацію.
Мама Олександра, втираючи сльози, згадує, син завжди залишався усміхненим, що б не сталося. І перше, що хотів зробити після закінчення війни, це створити родину.
Ми приїхали до нього у госпіталь, він сів, вийшли помаленьку в парк. Після капельниці нам розрішили на півгодинки вийти.
Він сів, схилив, там дітки біля фонтану гралися, він сів, схилився і так дивиться, дивиться на тих діток, дивиться. А я кажу, синок, я мовчала хвилин 15. Кажу, синок, що трапилось, що ти замовчав, не розказав? Він розказував, розказував, потім замовк. А я кажу, чого ти мовчиш? А він каже, дивлюся, як діти грають. Каже, я за це воюю, щоб вони так грали. А я кажу, синок, так в тебе, а щоб так дітки грали. А я кажу, так в тебе ж діток немає. Кажу. Та він каже, так будуть. А тепер я розумію, що навіть внуків у мене не буде.
Друзі та побратими також діляться історіями з їхнього дитинства та фронту. Кажуть, Лаві завжди допомагав і навіть віддавав останнє.
Хотів я колись в своєму місті відкрити зал там зі змішаних єдиноборств. І мені потрібні були на початку кошти, щоб там відкрити його, там закупити якогось обладнання. І мені потрібні були кошти. Дзвоню йому, кажу: "Сань, так і так, кажу, знаю, що ти недавно приїхав з Чехії з заробітків. <laughs> Кажу, треба трошки грошей". Типу, і на той час, ну, вже так вийшло, він трохи там потратився, все, каже, десь в мене десь є ще з 10 тисяч, каже, ти можу дати 9,5, 500 собі залиши, типу, мені вистачить. Я кажу: "Ти що, серйозно, типу, мені залиш собі, типу, мені не потрібно, типу. Щас, кажу, ти мені віддаєш всі гроші, типу, собі 500 гривень, скільки ти будеш жити на них? Типу, він каже: "Та мені вистачить спокійно, типу, там тиждень, потім в мене буде якась там зарплата". Я кажу: "Та ні, дякую, типу, мені не потрібно". І він потім знову передзвонить, каже: "Чому?" Типу, він не розуміє, чому, типу, мені не потрібно 9,5 тисяч із 10 його, типу. Кажу: "Ні, дякую, типу, не треба".
Приїхав з лікування, якраз вже перевівся до Саші з піхоти в дрони. І, типу, приїхав, у мене нуль. Взагалі ноль грошей, нічого після лікування залишилося. І ми там, типу, заїжджали на позиції, закупляли там їжу, все, і все закупляв за свій кошт. Тобто він мені ні слова не сказав. І мені якось стало, типу, ми пішли їсти борщ. Він купив все також сам. І після цього я йому кажу: Саня, типу, може, типу, хватить, типу, мені вже, типу, неудобно. Він каже, ну, як прийду, типу, то вже потім з тебе. Типу, я якось так зійшли, знаєте, як ми також друг дитинства, і ми з ним так само. Тобто сьогодні я там куплю, він нічого не скаже, завтра він купить, і, тобто, знаєте, я хоч і людину знав недовго, 1,5 роки, але людина була дуже, дуже гідна того, щоб Щоб її знати, з нею дружити, її поважати. Та
Подруга Ліна досі не усвідомлює, що втратила на війні найкращого приятеля. Розповідає, що Олександр був як промінчик сонця серед похмурого неба і навіть не пригадує жодного разу, коли той виглядав засмученим.
Це як промінчик сонця реально в цьому поганому світі. Його щирість, з нього прям, як це пояснити, викидувалася щирість. Завжди, завжди посмішка на обличчі. Я його не пам'ятаю з поганим настроєм, хоча, вибачте, він був дуже багато де і побачив багато що. Постійно гарний настрій, анекдоти, якісь історії смішні. Постійно. Особисто для мене він був великою підтримкою в час, коли мені було важко. А я навіть і не думала, що мені важко, але він міг якось одним просто словом зробити мені настрій, всім настрій і все. І якщо чесно, я навіть досі не вірю, що ми робимо взагалі, реально. Коли організація була там поховання, все, ми не розуміли взагалі, що ми робимо, для чого це. І я думаю, що, ну, точніше, я впевнена, що він зробив великий слід не тільки в моєму серці, а в серці багатьох людей, яких він взагалі знав.
Пані Тетяна вірить, що пам'ять про її сина житиме вічно та закликає кожного зупинятись щодня о 9:00, щоб шанувати всіх загиблих від рук агресора. Також мама Олександра просить усіх небайдужих підписати петицію для присвоєння йому Героя України посмертно.
Наш ефір добігає кінця, але місто не зупиняє свій ритм. Ми відслідковуємо найсвіжіші новини, аби ви були в курсі всього, що відбувається у Білій Церкві. Давайте разом подякуємо нашим ЗСУ та силам ППО, що можемо творити та жити у нашій Україні. До зустрічі!